Я хрін його знаю, що відбувається. Я не можу знайти цьому пояснення. 67-ма ОМБр, 67-ма бригада. Саме та бригада, в якій воював і, можна сказати, жив герой України, нині покійний Да Вінчі. Я мав честь його знати, ну, правда, ще до вторгнення і не на правах лепшого коріша, але тим не менше знайомий був з ним особисто. Якщо і потрібно розформовувати якусь бригаду, це, ну, точно не 67-ма. Це одна з наймотивованіших, найбоєздатніших бригад в ЗСУ. Тому що там все тримається на добровольчих засадах. Тобто не на тупому совковому «я начальник, ти дурак, іди в лобову атаку на укріплені позиції ворога», а на усвідомленні кожного важливості справи, яку вони роблять. Чому її розформовують, я не знаю. Ми з ними минулий рік були, так би мовити, суміжниками, сусідами на Бахмутському секторі. Нічого поганого про 67-му бригаду не можу сказати. Я так бачу, що все робиться для перемоги. Закони приймаються для перемоги. Найбоєздатніші бригади розформовуються для перемоги. Так переможемо. Так ми скоро дійдемо і до Криму, і до всього решта. Дійдемо. Тільки спочатку ми дійдемо, мабуть, до ручки. Це був просто дикий шок, коли я дізнався, що 67-ма бригада розформовується. Більше мені нічого сказати. Ну, це одні емоції і все.